Прилинь, прилинь до рідного села. Приїдь, приїдь, тебе чекає хата. Тут вишня соловейком зацвіла, і в нього скоро будуть солов'ята. Прилинь хоч в гості до зелених свят. Візьми дітей, нехай дитина знає, що і вночі маленьких солов'ят своєї мови мама навчає.
У багатьох країнах світу День матері відзначають 13 травня. В Україні цей день святкують у другу неділю травня. Тематичний захід відбувся й у Проліску.
І сьогодні ми пропонуємо вам переглянути творчий вечір, присвячений Міжнародному дню матері. Наші діти нашого садочка дуже люблять своїх мам, і вони заздалегідь готувалися до цього прекрасного свята. І підготували вам невеличкий сюрприз.
Щастя й краса материнства в усі століття воспівувалися кращими поетами і художниками. І не випадково. Від того, наскільки шанована в державі жінка, яка виховує дітей, можна визначити ступінь культури і благополуччя суспільства. Щасливі діти ростуть в дружній родині під опікою щасливої матері. Власне, на цю тему й розмірковували учасники святкового дійства. Розігрували ролі, співали, танцювали, декламували вірші.
Благаю для тебе дрібними словами, опіки і ласки для любої мами. Прийшли їй не скарби, а щастя і долю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу. Нічка заглядає, стукає вікно, тихий сон до хати проситься давно. Ручки я складу, у молитві Бога попрошу. Боже, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй.
Безумовно, День матері – це одне із найзворушливіших свят, тому що кожен з дитинства і до своїх останніх днів несе у своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що.
Доглядала, як могла, рук не покладала, а подався із села, в гості виглядала. Але син не поспішав їхати додому, жив собі й не сумував, добре молодому. Ні кола, ні двора, ні дітей, ні жінки, від Амуру до Дніпра воленька та й тільки. Та сумна балада ця, не дождалась мама, наздогнала молодця вістка телеграма. Він зібрав її в кулак, ледве стримав сльози, і поніс його літак скрізь сніги й морози. Він зайшов у рідний дім, люди, плач, родина, і постала перед ним чорна домовина. Він незграбну шапку зняв, він зігнув коліна, він невпинно заридав, як мала дитина. Але що тепер плачі, совісті докори? Син посивів уночі, у думках і горі. І померла разом з ним та його провина. Був у мами один син, золота дитина.
Чуттєвим, душевним та змістовним був захід, приурочений мамам. Того дня сльози радості бриніли в очах винуватців свята. Пишається своїм колективом та вихованцями адміністрація ДНЗ. Спільна колективна робота була винагороджена аплодисментами та посмішками матусь і бабусь.